Зі святого Єфрема. Зауваж, брате, як багато різних способів у ворога боротися з тими, що подвизаються. До того, як гріх скоєний, ворог зображає його нікчемним, особливо похіть плотської усолоди. До того, як вона скоєна, він виставляє такою несуттєвою, що це здається братові не страшніше, аніж вилити на землю чашку холодної води. А коли вона вже скоєна, тоді лукавий ще й перебільшує гріх в уяві впалого, здіймаючи проти нього бурю незліченних помислів, щоб, потопивши розум брата, скинути його у безодню відчаю. Тому, любий, завчасно знаючи підступи ворога, диви, щоб не бути обдуреним і не згрішити. І якщо й впадеш у якийсь гріх, не залишайся у ньому і не зневірюйся у своєму спасінні. Піднявшись, звернися до Господа і Бога твого, і Він буде милостивий до тебе, бо щедрий і милостивий Господь наш, довготерпеливий і вельми милостивий, і не відкидає тих, що щиро каються, але відразу ж з радістю приймає їх. Отже, коли ворог каже тобі: «Все, ти загинув і не можеш урятуватися», скажи йому: «Мій Бог милосердний і довготерплячий. Не зневірятимуся у своєму спасінні. Адже той, хто заповів нам до 7 разів по 70 прощати ближнього, і сам тим більше простить гріхи кожному, хто звернеться до нього щиро. Тоді з благодаті Божої припиниться в тобі боротьба».